Доброго дня, мої хороші! Пропоную з вами сьогодні виготовити вправу сніговичок. Що ж ми будемо робити? Ми малюємо, наш сніговик взагалі складається з трьох шарів: великий, середній і маленький. От ми з вами малюємо сніговичка. Так, намалювали сніговичка. І що ми будемо робити далі? У першому шарі записуємо, що добре та приємне трапилося з вами в цьому році. От в цьому самому більшому шарі ви записуєте, що з вами трапилось. Далі, в другому шарі, ви записуєте, наприклад, троє людей, яким ви дуже вдячні в цьому році. І на самій верхівці ви записуєте, що ви вдячні собі. Який я був молодець протягом року, там, вивчав всі уроки, гарно відносився, виходив на онлайн. Ну, за що ви собі вдячні? І такий у вас вийде сніговичок. Можна його розмалювати, додати йому ручки, глазки, носик. Такий у вас вийде сніговичок. Чекаю ваших сніговичків.